Ці приголомшливі кадри шокували українців. п'ятнадцять загиблих котів знайшли у підвалі місцевого ліцею. Зоозахисники твердять, вони помирали буквально від голоду, бо в закладі замурували вентиляційні отвори, коли тварини були всередині.
Як можна було віддати наказ замурувати ці отвори, не впевнившись, що всередині нема живих істот?
Котів годували місцеві, кажуть зоозахисники. На тварин ніколи не скаржились і дозволяли жити на території ліцею. Та ситуація змінилась, коли у підвалі масово розвелись комахи. Тоді люди прийняли рішення вигнати пухнастих і поставити ґрати на отвори.
Все було перевірено, не було там живих котів, не було. Діти і коти за санітарними умовами, є санітарний регламент, вони не можуть разом бути. Це, ну, це правильно.
Директорка ліцею припускає, коти могли залізти у підвал через закинуті вентиляційні труби.
Дуже багато таких труб заброшених, старих, старих вентиляційних. Пройти по них ми не можемо. Але коли прийшли волонтери, вони змогли десь розкопати в якісь, ну, от, знаєте, оцих, що, що людина зайти туди не може.
До того ж, тварини могли б вийти самі, додає директорка, адже у підвалі пункт незламності. І вдень тут завжди відчинені двері. Тим часом зоозахисники стверджують, коти можуть боятися, тому деякі досі там ховаються.
Там пробігав кіт. Тобто я розумію, що в будь-якому випадку, чи може тварина заходить вдень, поки підвальне приміщення відкрите, потім боїться вийти, чи вона десь проникає через там щілини та не дуже щільно закриті отвори. Але факт є фактом, там є тварини. Вони не мають гинути.
Зараз волонтери намагаються виловити дикого кота і надалі контролюватимуть ситуацію. Про це вже домовилися з керівництвом ліцею. Про ситуацію також знають і в поліції.
Співробітники поліції розпочали перевірку. За результатами перевірки буде вирішено питання щодо правової кваліфікації даної події.
І вже зараз стало відомо, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Слідство покаже, хто нестиме покарання. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.